На вході до продуктового ринку Хмельницького утворилася черга. Люди прийшли по невід'ємний компонент звичного раціону – хліб. Як запевняють продавці, його вартість від початку війни зросла мінімально.
Ну, в нас є великий асортимент, у нас вісім поставщиків, і ціни в нас невисокі. У нас під час війни, в нас, ну, може, на гривню, на два піднялися і все. Люди беруть менше, бо люди не мають грошей. Такий наш хліб Хмельницького хлібзаводу. Отакий хлібчик коштує двадцять гривень.
Галина додає, якщо потрібно, ріжуть хлібину навпіл. А от Надія працює у хлібобулочному кіоску тринадцять років. Розповідає, покупців у неї ніколи не бракує. За день вдається продати більше сотні буханців.
Да, давайте мені за двадцять шість, тільки щоб свіженькі, які.
Це... Ну, рано отримала, пробуйте.
Да.
Ну, я вам хочу сказати, зараз останні два місяці хліб не змінявся. Ну, це було десь серпень, вересень. Хлібзавод наш хмельницький. Білий житній батон. В магазинах він по двадцять два, двадцять один, у нас по двадцять. Це йде агробізнес. Батон, хліб і житньо-пшеничний. двадцять два, двадцять. Це ненормальні, вони не піднялися.
Покупці на ціни не скаржаться, адже кажуть, без хліба не обійтися.
За двадцять одну гривню. Трошечки змінилися. Ну, мені на тиждень вистачає.
Я купую дуже рідко хліб. Купую за сімнадцять гривень чотириста грам. Мені це підходить.
Змінилися ціни. Але що ж, мусимо, хліб мусимо купляти.
На відміну від хліба, решта харчів здорожчали помітніше. Особливо відчутним, кажуть покупці, стало зростання цін на яйця.